Кури ростуть, скоро прийде пора нестись, а куди нестись місця немає. За моєю спиною ви бачите ящики. Зараз будемо робити для них гнізда. Для виготовлення гнізд вирішив взяти лавку, яка стоїть у мене без діла і просто займає місце, яку я без кінця перекладаю, переношу, бо вона завжди мені заважає. І звичайні пластикові ящики фруктові. Зараз покажу, що з цього вийде. Гнізда до лавки кріплю степлером. Ось таким чином. Далі розкладаємо сіно. Ось так це все діло виглядає. Думаю, поки п'ять гнізд їм буде достатньо. І зараз зроблю ще якісь трапики. Зараз зроблю ще пару таких трапиків і думаю, що буде нормально. Один трапик на два гнізда. Я думаю, що їм буде достатньо. Ось такий вигляд мають гнізда. Робляться швидко, з підручних матеріалів, які є вдома. І без всяких зусиль. На перший час, думаю, буде п'ять гнізд, а далі побачу, якщо буде замало, зроблю ще. Ну, тепер залишилось чекати тільки, коли знесе перше яйце.